Надто безжалісно сплітаються людські долі, якщо ти з першого разу не помічаєш суті речей. Адже завжди, моя дівчинко, простіше повірити перехожому на суходолі, аніж розгребти тонну правди із рідних засмаглих плечей. Зроби крок, ніколи не стій на місці, якщо хочеш втратити когось, то просто обернись і піди. Залишитися ж завжди причин є як мінімум 200, все залежить від тебе, лиш правильний вибір зроби. Завжди хтось вважатиме себе переможцем, насміхаючись з-під лоба зморшками в куточках очей. А ти знай, що вранці проснешся із новим сонцем, лиш тримайся подалі від підло-дзеркальних людей. В житті чекає безліч падінь і неймовірних злетів, та головне, ти залишся людиною. Із великої літери «Л». Про розбиті серця вже написано безліч куплетів. Збережи своє цілим, хай стереже його вірний, єдиний орел.